Невеличкий анпакінг, показую, що собі придбала в інтернет-магазині. Напишіть в коментарях, де ви частіше купляєте речі онлайн чи любите ходити по магазинчикам. Перша посилочка – це дуже гарна піжама, яка мені сподобалась з першого погляду. Вона дуже гарно та якісно зроблена, ниточки не терчать, шви все дуже рівненько. Мені дуже подобається рожевий колір, це просто вау. В кінці відео покажу, як піжамка дивиться на мені. Ціна цієї піжамки була 950 гривень. Як на мене, це дуже низька ціна для такої піжамки. Наступна посилочка – це тапочки під піжаму, теж рожеві. Теж якісно зроблені, м'ягенькі, пухнасті такі. Ціна цих тапочок була 659 гривень, теж досить низька. Тут показую, як піжамка виглядає на мені. Мені дуже подобається, як вона виглядає, цей рожевий колір мені пасує. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і всім па-па!